Всім привіт! Дочекались класної погоди. Розвідали по календарю садовода і городника сприятливу дату. І ми сьогодні висаджуємо часник. Сьогодні у нас 11 жовтня. Зараз я покажу, як ми це робимо. Ось таку грядочку ми підготували. Перекапується грядочка. Готовляться сапочкою такі бороздки продовговаті. І вноситься добриво. Я вам уже колись показував, зараз покажу ще раз. І ось видно, на такій відстані робиться, вдавлюються чесночинки, зубки з чеснока сантиметрів 12-15. Це не настільки важливо. І ось такі робляться бороздки. Потім граблями загрібається. Отут уже загреблено, уже видно вам. А ця грядка вже посаджена десь хвилин 40 тому назад. Ось так воно виходить. Отакі зубочки чесноку садимо. Такою сапочкою робимо бороздки. А ось суміш така амофосфатного двох видів ми робимо добриво і здобрюємо от таким чином. Видно, да, в ямках. І це зараз буде загрібатися грабельками. Проста технологія. Гарних врожаїв всім вам. Чекаємо на ваші лайки, в коментах пишіть ваші думки, ваші рецепти, ваші секрети, як ви висаджуєте часник. І чи не рано ми висаджуємо 11 жовтня. Ми дождались класної погоди, висчитали по календарю, як я вже казав, і висаджуємо так. А якщо твоя нога... О. Ось таким чином. Загрібаємо грабельками ці бороздки і хай родить. Чудових врожаїв по всій Україні. І слава Україні!
До зустрічі. Всім па-па. Оп. Так. Ще візьму в руки чесночок. Гарний. Отак. О. Да. Все, оце вже все. А, да. Сейчас. А заливать.